Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про розвиток і те, як зробити себе кращою версією себе кожного дня. Чи часто ти ловив себе на думці, чому в мене нічого не виходить, або як стати успішним? Це відео не про складні теорії, а про прості практичні кроки. Залишайся до кінця, бо я поділюся одним секретним правилом, яке змінило моє життя. Що таке розвиток? Почнемо з головного. Розвиток – це не гонитва за ідеалом, це постійний процес маленьких кроків уперед. Не потрібно намагатися змінити все за один день. Достатньо зробити одну невелику дію щодня, і через місяць ти побачиш результат. Наприклад, сьогодні ти дивишся це відео, і це вже крок до розвитку. Крок один. Постав собі чітку мету. Перший і найважливіший крок – це мета. Якщо ти не знаєш, куди йдеш, то як зрозумієш, що ти досяг успіху? Запиши одну конкретну мету на цей місяць. Наприклад, прочитати дві книги, навчитися нової навички або почати бігати. Головне – зроби цю мету реалістичною. Маленькі досягнення мотивують більше, ніж нереальні мрії. Пам'ятай, твоя мета – це твій особистий маяк. До речі, я обіцяю в кінці відео розповісти один цікавий лайфхак, як легко формувати звички. Це змінить твоє ставлення до саморозвитку. Крок другий. Рутини – секрет великих змін. Розвиток залежить від твоїх щоденних звичок. Подумай, які ритуали ти робиш кожен день, чи додають вони користі твоєму життю. Вчені довели, для формування нової звички потрібно в середньому двадцять один день. Це всього три тижні, але важливо робити це регулярно. Хочеш бути здоровішим? Почни з п'ятихвилинної зарядки. Хочеш бути розумнішим? Виділи десять хвилин на читання кожного дня. Пам'ятай, рутини – це маленькі кроки, які ведуть до великих змін. Крок три. Тримай баланс. Часто, коли ми вирішуємо змінити життя, ми забуваємо про баланс. Робота, навчання, спорт – усе це важливо, але не забувай і про відпочинок. Баланс – це не лише про час, а й про пріоритети. Визнач, що для тебе найважливіше. Іноді, щоб рухатися вперед, потрібно дозволити собі перепочити. А зараз я розповім тобі обіцяний секрет, як легко створити нову звичку. Повір, це працює. Секрет. Правило двох хвилин. Якщо почати нову звичку здається складним, спробуй правило двох хвилин. Суть проста – роби щось нове всього дві хвилини. Хочеш почати бігати – одягни кросівки та просто вийди на вулицю. Хочеш почати читати – прочитай лише одну сторінку.
Як це працює? Мозок починає звикати до дії, і з часом тобі буде легше продовжувати. Головне – почати. Заключна думка. Розвиток – це не змагання з іншими, це твоя особиста подорож до кращої версії себе. Не бійся помилок і не здавайся, якщо щось не виходить одразу. Головне – продовжувати рух уперед. Якщо це відео було для тебе корисним, підтримай лайком і підпискою, адже попереду ще багато цікавих тем.